Преподобных и богоносных отец наших, иже во святых отец наших,
23 грудня 2023 року в храмі святителя Іоасафа єпископа Бєлгородського міста Суми відбулися престольні урочистості з нагоди пам'яті Дня блаженої кончини Небесного покровителя храму. Напередодні свята, ввечері 22 грудня, відбулось всенічне бдіння з літією, яке очолив настоятель храму протоієрей Миколай Смакоуз у співслужінні кліриків храму та гостей у священному сані.
и погубит, аз приидох, да живот имут, и ясно отца, и душу мою полагает за овцы, и ины овцы има.
Вранці 23 грудня було звершено водосвятний молебень зі співом акафісту храмовому святому та божественна літургія, яку очолив протоієрей Миколай Смакоуз. Настоятелю співслужили клірики Сумської єпархії.
Служитель и скинии истинней, юже водрузи Господь, а не человек. Уста праведника поучатся премудрости, язык его возглаголет суд.
Той тать есть и разбойник, а входяй дверьми пастырь есть овцам. Сему дверник отверзает, и овцы глас его слышат.
Чующие Твою Троице, Ты святой песнь припевающий всех ныне житейского Божьим попечении. Архиепископы и епископы, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки.
На сугубій єктенії були піднесені прохання про мир в українській державі, за воїнів та постраждалих через військові дії, за вимушених переселенців.
Час апостол ниспославый того благий детям и от нас многих.
Після запричасного вірша проповідь про життя та подвиги святителя Іоасафа виголосив клірик Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Суми ієромонах Пимен Морока. Наприкінці богослужіння відбулося славлення та прочитана молитва святителю Іоасафу перед храмовою іконою з часткою його святих мощей, виголошені уставні многоліття. Настоятель протоієрей Миколай Смакоуз подякував всім благодійникам та трудівникам за особливий вклад у будівництво храму, а також тим чисельним людям, котрі прикладають свої зусилля до цієї богоугодної справи. Цього року, незважаючи на складний військовий стан в країні, все ж таки роботи по будівництву продовжуються. Настоятель храму також подякував всім гостям у священному сані та паломникам, які прибули на святкове богослужіння цього дня, та запросив усіх підкріпити свої тілесні сили святковим обідом.